Як просто використовувати ремінною картоплекопалкою ремінною, але без додаткового натяжителя. Першою ділою ремінь підходящої довжини, щоб не потрібно було донатягувати. В моєму випадку якраз тисяча сімсот підійшов. Так, як його надіти, щоб не мучитись? Так. Повертаємо, значить. Надягли, болти розслабили. Все одно, коли ми знімаємо, то болти розкручуємо. Повертаємо так вбік. От. Спокійненько. Повертаємо. Повертаємо і натягуємо ремінь. Беремо ключик з тріщоткою. Так. Болт. Болт має бути. Тут має бути гайка приварена. І тут гайка має бути наварена, щоб виходила ніби як друга шляпка болта. Ніби. Беремо ключик. От. Це. Конструкцію вивертаю вправо. Можна ще донатягнути. Все. Дубовий. Навіть занадто не, не треба так натягувати, але хай. Так. Все. Законтрагаїли. З цієї сторони теж затягнули аналогічно. В залежності від того, ремінь трошки коротший чи трошки довший, може бути невеликий перекос. От тут, наприклад, я трошки перекіс вправо. Якщо ремінь підрозтягнеться з часом, стане рівно, якщо зовсім розтягнеться, стане трошки вліво. Але, до речі, оце чуть-чуть не впливає на роботу. Якщо починає водити по рядку, то водить там, де колесо в ямку попаде, чи рядки занадто вузькі, що колесо виїжджає на бік рядка, починає нахиляти. Не помічав, що було саме в одну сторону. Це трошечки не впливає на картину. Все.
Ніякої возні. Єдина річ, єдине, що е, нема можливості вимкнути ремінь. Тому при розвороті, коли піднімаємо, розвертаємося, появляється вібрація на ручки. Ну, але я це вирішую тим, що просто зменшую оберти, скидаю оберти двигуна, і воно тоді ледь-ледь вібрує. Потім, коли заходжу в рядок, підвищую оберти і пішов. Трясе добре, витрушує. От і все. От і вся, вся возня. Тобто для мене це простіше, ніж брати той натягувач, його донатягувати. Ніякої возні. Начепив ремінь під довшої довжини, надів, зняв тільки двома натяжками болта, все. Все тримається дуже міцно. От так. Надіюсь, був корисний. Всім пока.